Богоявлення або Водохреще у Надвірній у храмі Володимира Великого Православної церкви України відправили святкову літургію та освятили воду. Тут зібрались надвірнянці, єдине бажання яких – прохання в Господа здоров'я та сил для українського війська. Вода, яка освячується в цей день, найбільша святиня, здатна зцілити душу і тіло. Водохреще – третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу, яке проходить у період з сьомого по дев'ятнадцяте січня. Головним святковим обрядом є купання в оболонці. Історія виникнення свята сягає коріння в далеке минуле, коли відбувалося хрещення Ісуса Христа у річці Йордан Іоанном Хрестителем.
Це ми з вами крокуємо разом з Господом по побережжю Йордану. Це ми з вами чуємо голос Івана Хрестителя, котрий каже: «Ось я хрещу вас водою, але за мною йде той, хто хреститиме вас Духом Святим і вогнем». І от коли ми з вами чуємо ці слова, нам треба пам'ятати, що Господь довершив свою обітницю. Дійсно, хрещення своєї церкви Він довершив Духом Святим і вогнем. Адже ми пам'ятаємо усі свято П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Дух Святий у виді вогненних язиків. В сьогоднішньому святі ми чуємо голос із неба. Це Син мій улюблений, у ньому моє благовоління, його ви слухайтеся. І оці слова, дорогі у Христі, є основоположними для цілого світу. Адже ми живемо у світі, де дуже часто піддається ревізії догми, традиції, звичаї людські, піддаються ревізії усталені приклади богошанування. І от коли ми з вами чуємо ці слова, нам треба пам'ятати, що Господь у своїй благості хоче, аби ми Його слухали. І якщо виконаємо Його повеління, Господь нам дарує здійснення наших життєвих задумів, дарує нам перемогу у цій війні, дарує нам мир і спокій у наших подружжях, дарує нам благословення у наших родинних оселях. Тому я всім нам зичу, аби ми уміли слухати голос Сина Божого, аби ми пам'ятали, що, звичайно, людські потуги є дуже необхідні, адже Господь, власне, і залишив у цьому видимому світі можливість проявляти свою владу і силу через присутність апостолів, єпископів, священників. І в такий спосіб Господь виявляє свою правду. Ми у цьому земному житті стаємо людьми тоді, коли проявляємо любов одне до одного, коли проявляємо повагу одне до одного, коли у цьому видимому світі ми залишаємося вірними тим установам, які Господь нам залишив. Іван, коли побачив хрестити, що має хрестити Господа, він злякався і сказав: це мені треба у тебе хреститися. Але Господь сказав слова, які є посоромленням світу цього. Залиш тепер, бо так нам належить усяку правду Божу на землі чинити. Тому, і хоча зараз ми розпочинаємо водосвяття під звуки сирен, нам треба пам'ятати, що лукавий, він діє неправдою, і він згине, якщо на нашій стороні буде правда. А що таке правда? Правда – це є Господь. Правда – це є те, що нам заповідає Мати Церква, котра залишила нам у догматах і канонах своїх, котра залишила нам у традиції церковній. Правда Божа – це Господь, бо Він одного разу сказав: «Я є дорога, правда і життя». Всім нам зичу, аби ми уміли шанувати цю правду, аби ми вміли ходити стежками Божими, аби ми у своєму земному житті сьогодні, святкуючи свято Богоявлення, пам'ятали, що Господь із неба нам говорить про Сина Свого, якого ми маємо не тільки знати, а й виконувати те, що Він нам заповів.
Звичайно, головною традицією є водне хрещення. Вода освячується у криницях, у джерелах і в стінах храму. Священик опускає у спеціальну ополонку хрест, а освячена в ній вода – велика святиня. Вірять у те, що ця вода є такою ж чудодійною і святою, як і вода Йордану, в яку входив Ісус.
Я хочу побажати всім нам, аби нині, черпаючи оцю святу водичку, щоб Господь дарував усім нам своє святе благовоління. Хай нинішній день Господь благословить сивочолих, хай благословить радістю наших діточок, хай Господь у своїй благості відвідає українських воїнів, хай береже їх на полі битви, хай дарує Україні перемогу, а їм із перемогою незабаром повернутися до рідних осель. Вітаючи вас, хочу привітати церковні хори, хочу привітати братство і сестринство, хочу привітати нашого міського голову Зіновія Андрійовича, усіх наших священників, наших церков, побажати всім нам, щоб ми були єдиними, щоб ми любили Бога всім серцем, всією душею, щоб ми, бачачи оці здобутки українських воїнів, зрозуміли, що і нам тут, кожному зокрема, треба щось зробити, аби Україна була єдиною, могутньою і квітучою.